Всім привіт! І сьогоднішнє відео присвячене одній із найпопулярніших DEX-бірж, це PancakeSwap. Можливо, ви вже чули, хтось із вас, ті, хто не чули, то, я думаю, буде дуже цікаво зрозуміти, що це таке, для чого взагалі воно, для чого взагалі цей обмінник, і як же там купувати або продавати ту чи іншу крипту, якої ще немає на біржах. Для початку хочу попросити підписатись вас на мій криптоканал. З кожним підписником відео буде тільки краще, їх буде більше. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, який буде в описі цього відео. І ми починаємо. Для початку під цим відео буде також посилання на сайт PancakeSwap. Ви коли переходите, то що ви бачите? Найперше це логотип, тут у нас trade і якраз swap – це те, що нам треба. Swap, я думаю, всі розумієте, що це обмін. Ось ця область, яка, так би мовити, нам необхідна. Так, що ж тут є? Для початку нам потрібно приконектити криптогаманець. Якщо нажимаєте Connect, у вас вибиває, через який криптогаманець ви можете тут авторизуватись. Найпопулярніший, що мені подобається, MetaMask, тому будемо авторизовуватись через нього. Якщо у вас ще немає криптогаманця, рекомендую переглянути мої попередні ролики, і там я детально пояснюю, як його створити. Нажимаємо MetaMask, все, ми авторизувалися. Для того, щоб зрозуміти, що ми авторизувались, то у вас будуть відображені баланси монет. Тут у нас відображена монетка, яку ми будемо продавати, а тут монетка, на яку ми будемо обмінювати. Тобто тут ми продаємо, тут отримуємо. Ви можете вибрати із тих монет, що у вас є, якщо ви натиснете ось сюди. У вас будуть відображені монетки, які присутні на цьому криптогаманці. Тобто, якщо я, наприклад, зараз хочу продати монетку Flag, я на неї натискаю, бачу, що в мене тут баланс 10 тисяч. Скільки я хочу продати, можу там 25%, 50%, 75%. Ну, взагалі я можу писати будь-яке число, не тільки клацати по цих відсотках, а прям будь-яке, там 455, наприклад, навіть так. Знизу вже буде валюту, яку ви хочете отримати. Бачите, тут відображено, що це на 1 цент. Ось, якщо ви хочете на якусь іншу валюту, то можете будь-яку вибрати, там, якщо вам більше подобається USDT, можете USDT, або взагалі там, я не знаю, купити щось, не знаю, наприклад, на BNB хочете поміняти, тому можете поставити так. Я завжди міняю в монетки на стейблкоїни, або ж стейблкоїни, якщо треба купити монетку, обмінюю на там, той чи інший криптоактив. Давайте тоді проведемо операцію, продамо монетки Flag. 10 тисяч ми отримуємо аж 23 центи. Ось, для того, щоб нам це провести, спочатку треба апрувнути. Тобто тут буде спочатку approve. Для того, щоб зробити approve, треба, щоб у вас були на балансі BNB. Так як в мене на балансі BNB є, то зараз цю операцію я зможу провести. Ось. Для цього до того вам потрібно їх сюди закинути. Як закидувати, я показувала в попередньому відео. Ось. Тому, окей, нажимаємо. Бачимо, перша комісія у нас 7 центів. Тобто це не безкоштовно, 7 центів ми вже платимо. Підгружається транзакція. Окей, все круто. Зараз повинно трошки оновитись. Є, все оновилось. І тепер друга наша транзакція, де ми бачимо, що ось ціна змінилась, бачите? Вже буде не 22 центи, а 23. Окей, ми згодні. Нажимаємо Confirm. Наприклад, якщо ви хочете купити якусь монетку, а тут її немає. Наприклад, заходите на CoinMarketCap. Так, далі нові. Ви хочете купити якусь нову монетку. Ось найновіша вийшла 3 години назад. Хочете, наприклад, купити її. Заходимо. Якщо ми вб'ємо GBR, давайте сюди вб'ємо GBR. GBR. Ось, так, вона вже тут є. Ми можемо додати імпорт. Так, написати те, що ми згодні. Окей. Або ж ми можемо по-іншому її додавати. Ось тут скопіювати BNB контракт. Так, і можемо отут зверху його вбити. Оп, і також підтягнеться монетка. Окей, ми згодні. Є. Дякую за увагу. До побачення.